Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі у новому відео. Трішки, буквально на тиждень, я випала з Ютуба. Це, звісно, не означає, що я в цей час нічого не робила, а навпаки, зазвичай, якщо я випадаю з Ютуба, це означає, що в мене було дуже багато роботи і на зйомку просто не вистачало часу. Або якби я це знімала, то зробила б вдвічі менше. Були справи в саду, дуже багато зараз сезон <laughs> обрізання всього, багато роботи в теплиці, на городі, плюс ще робота. Словом, була дуже <laughs> зайнята, навантажена і не встигала робити відео. Але це не означає, що я про вас забула і я його не зроблю. Зроблю, обов'язково сьогодні буде. Був один смішний коментар, на який хочу звернути увагу. Написала мені, не знаю, чи підписниця, чи просто випадкова глядачка, як же це нудно. Встала, поїла, приготувала, пішла на город, побавилась з дітьми, попрала, поприбирала. Скучно, відписуюсь. <laughs> Мене насправді цей коментар дуже потішив, тому що я так, знаєте, на хвильку зупинилася і думаю, а й справді, ну скучно ж, ну нудне життя, от таке воно якесь. А потім подумала, ну та, але нехай ліпше моє життя буде ось таким спокійним, нудним, буденним, звичайним, аніж з якимись надзвичайними драмами і трагедіями, позитивними чи негативними, не хочу. <laughs> І бажаю всім такого спокійного, мирного життя. Трясінь і драм, мені здається, вистачає і без того. А якщо ви хочете якогось екшену, будь ласка, включайте Netflix, серіалів, фільмів є дуже багато. Так, мій YouTube – це частково також такий собі серіал, але він про спокійне життя, про... Не знаю, як правильно сказати, про що мій YouTube. Насправді, я думаю, що він про... Насправді, я думаю, що глобально мій канал про те, як навчитись бачити прекрасне у простому. <laughs> Загнула, звичайно. Словом, вам видніше. Я щось вкладаю своє, але кожен бачить те, що бачить, і я вас не переконаю в іншому. Кому підходить моя філософія, мій стиль, залишайтесь, кому не подобається, звичайно, <laughs> ніхто вас затримувати не буде. У будь-якому випадку я вдячна усім за те, що витрачаєте свій час на перегляд, на коментарі, а також дуже вдячна за ваші підписки. Приїхав чоловік з роботи, забрав від мене всіх дітей, каже, їдь собі десь на каву, погуляй, відпочинь, переключися. Бо я тут вже четвертий день безвилазно через ті перериті дороги сижу з дітьми. Я така, та ні, я не хочу нікуди їхати, я краще йду собі тихенько в теплицю, дощ падає, але мені то що, тут нормально. Нарвала огірочки, кабачок вже один знайшла, зелень.
І ходжу тут, нюхаю помідори. Ви би знали, хто не вирощує помідори, от просто повірте, як це листя, коли його торкаєшся, як воно пахне. То, напевне, <laughs> ніщо не зрівняється з цим в ароматі. Ще зараз йду ягід нарву дітиськам. От такі от розваги, коли тобі за 30. Клас! Так, друзі, сьогодні прибирала в себе у ванній кімнаті, назбиралося у мене вже повно тих банок і хотілося вже звідти їх забрати, тож знімаю для вас чергову рубрику «Порожні банки». Продукти, якими я користувалася, які сподобались, не сподобались, мій особистий відгук, враження від засобів, які в мене були у догляді та користуванні. Отож, розпочинаємо. Насправді їх не дуже багато, але всі такі, знаєте, для мене важливі і поділюся з вами. Розпочну з догляду для волосся. В мене закінчився кондиціонер і ось такий шампунь. Я вже про нього розповідала, свій відгук про нього залишала. Тут лише повторюся, що це дуже класний шампунь, базовий для тих, у кого є лупа, підійде ідеально, в принципі, і для будь-кого на літній період, бо він має охолоджуючий ефект для шкіри голови. Дуже комфортно ось зараз, коли спека, коли хочеться більшої свіжості, тривалішого відчуття чистоти, цей продукт підійде супер. Кондиціонер також класний, базовий, я його обираю лише <laughs> за ароматами. До нього в мене немає ніяких претензій, класно справляється зі своїм завданням, згладжує кутикулу, закриває волосся після очищення шампунем і гарно волосся стає від нього таким розсипчастим. Розхід дуже мінімальний, в мене йде 1 до 2, тобто два шампуні, один кондиціонер <laughs> в таких об'ємах. Ну, бо шампунем миємо голову двічі, кондиціонер один раз. Тому, якщо вам потрібний такий базовий догляд на щодень для всієї сім'ї, Без сумніву можете обирати бренд Kundal, він дуже доступний по ціні і економний у користуванні. Також з цього бренду я можу порадити для тих, у кого є проблема випадіння волосся або сповільнений ріст, використовувати ось такий тонік для шкіри голови. Взагалі, догляд за шкірою голови, як на мене, є навіть часом важливіший, аніж догляд за волоссям як такий, оскільки зі саме здорової шкіри голови росте здорове волосся. Я люблю цей тонік за те, що у ньому в складі є кофеїн, і він так, знаєте, нібито зігріває голову, але волосся так, шкіра така, наче як пашить, свіжа, довше зберігається свіжість шкіри голови, і він справді, не скажу, що він кардинально припиняє випадіння, бо в мене не було такої проблеми, не можу вам по собі судити, наскільки він зупиняє, але те, що він пришвидшує і волосся росте міцнішим, це 100%, я це вже перевірила на собі, це моя вже третя баночка. Також продукт досить бюджетний, але не скажу, що він економно використовується. Тут такий є носик, розпилення йде досить інтенсивне, швидко він в мене закінчується, але бюджет дозволяє його повторювати. Також на регулярній основі я використовую пілінги для шкіри голови. В мене ось такий від бренду Curly shyll для жирної шкіри і нормальної шкіри голови, але в принципі в них є ще і для чутливої. Я не скажу, що вони кардинально чимось відрізняються, бо я пробувала і той, і той. По дії вони якби однакові, але можливо, якщо шкіра дійсно голови чутлива, то той буде краще. Це не щоденний продукт у моєму догляді, використовую його раз в тиждень, а навіть часом і рідше, раз в 2 тижні, коли відчуваю, що шампунь уже нормально мені шкіру голови не промиває, то він мені справді допомагає, відлущує ороговілі шари. Також він гарно допомагає, коли є лупа. В тандемі ось цих два продукти моєму чоловікові справді допомогли впоратися з проблемою лупи. Також має зручний такий ось носик, наносити зручно. Як користуватися? Спершу помити голову, на чисту голову наносимо ось цей продукт, але миємо один раз, тоді наносимо ось цей продукт на шкіру голови, трішки промасовуємо, він так починає наче як шипіти, бульбашки такі утворюються в голові, трішки почекати, потримати, а тоді змити. І волосся так омивається, я би сказала, майже до скрипу, тому після цього обов'язково треба використовувати або кондиціонер, або маску, аби гарно згладити волосину. Так, з волоссям все, переходимо до обличчя. В мене тут закінчився мій улюблений гель для вмивання від бренду Needly. Він йде з невеликим відсотком саліцилової кислоти, і це ідеальний продукт для комбінованої шкіри. Для чутливої шкіри та шкіри, схильної до сухості, може бути трішки занадто, але не всім, декому з сухою шкірою він також подобається.
Я люблю цей продукт за те, що тут, по-перше, величезний об'єм, як для такого продукту. По-друге, він дуже економно використовується, бо його треба зовсім трішки, він утворює дуже багато піни, і піна така, знаєте, м'яка, і дуже мені комфортно ним справді вмиватися і вранці, і ввечері. Також в дуеті з ним я використовую ще гідрофільну олію цього ж бренду, і мені ще дуже подобається, як ці дві баночки разом виглядають <laughs> у дизайні моєї ванни. Однозначно цей продукт на повторі, однозначно я його рекомендую нашим клієнтам. І це один із тих продуктів, які ідеально підійшли для мого типу і стану шкіри. Пілінг-пади. Це не є обов'язковий етап у догляді базовому, але це такий допоміжний і, я би сказала, дорожній варіант. Пілінг-пади – це такі, ну, у мене їх немає, це такі подушечки, які просочені або сироваткою, або тонером, і мають дві сторони, з однієї таку більш шершаву для відлущення, інша м'яка для згладження. І, власне, вони виконують функцію очищення і тонізації. І це зручно, повторюся, в подорожах, в дорозі чи десь на відпочинку, аби не брати з собою мільйон баночок, однієї такої достатньо. Тонер, який у мене вже закінчився від бренду Elemis для чутливої шкіри у форматі спрею. Він в мене був дуже довго. Він справді економний і перше, що мені про нього хочеться сказати, він супер ароматний. Аромат дуже приємний, свіжістю, такими фруктами він пахне і дуже комфортний на обличчі. Також не можу сказати, як він буде на чутливій шкірі, бо моя шкіра не є надто чутливою, але коли у мене були якісь почервоніння чи подразнення, я користувалася цим тонером, то шкіра навпаки заспокоювалась, тому я думаю, що він чутливій шкірі ідеально підійде. Продукт не бюджетний, але в своєму сегменті він дуже якісний. Сироватка, яка має бути у всіх, хто має проблему з схильністю або вже наявною пігментацією. Це така сироватка від бренду Transparent Lab. У мене вона вже ще трішки є, але практично закінчується. У парі з якимось освітлюючим компонентом, наприклад, вітаміном С, або арбутином, або ніацинамідом, в залежності від типу і стану вашої шкіри, просто ідеально спрацьовує. Не одразу. Це не продукт, що ви один раз нанесли і у вас вже вирівнялася пігментація. Ні. Він містить транексамову кислоту, азелогліцин, ніацинамід, коєву кислоту. Тобто тут такий дуже багатий збалансований склад, він не подразнює шкіру, немає від нього ніякої реакції, але тим не менше шкіра дуже вирівнюється. Ну, ви можете бачити навіть це по моїй шкірі, наскільки в мене тут, як я кажу, була така гряба Божа. На початку весни завжди в мене дуже багато з'являється пігментації, коли таке яскраве сонце, при тому, що я користуюся SPF, але все одно моя шкіра дуже на це реагує. Також в мене була Післяпологова така гормональна пігментація, і з цим також мені вдалося впоратися завдяки ось такому продукту в парі з вітаміном С у дуже потужних формулах. В маленьких концентраціях вітамін С, як на мене, ну, працює так, чисто як антиоксидант. Ну і такий продукт, який точно або є, або точно має бути у кожної жінки, це і ось така нічна маска, бальзам для губ must have. От просто мусить бути в сумочці, в приліжковій тумбочці, в шухляді під рукою на роботі, коли сохнуть губи, коли кондиціонери, коли прилади опалювання, надмірне сонце. Губи також треба захищати, зволожувати, відновлювати. Це ідеальний продукт. І хоча вона називається нічною маскою, її можна використовувати як бальзам впродовж дня, бо має дуже комфортну текстуру. Так, наче про всі баночки, які закінчилися, вже розповіла. Маю ще кілька, які вже практично закінчуються, але все ж таки перенесу їх на якесь інше відео, бо це вже вийшло надто довго і багато я розповідаю. В будь-якому випадку нагадую вам, що у мене є магазин доглядової косметики, в який ви можете звернутися у будь-який час. Я завжди залишаю усі контакти, інстаграм, сайт, вайбер, телефон, в який ви можете написати, звернутися, вам допоможуть підібрати правильний догляд, домашній, з базовий чи з активами під ваш тип і стан шкіри, аби ви могли побачити якнайшвидше найкращий результат для себе. Тому не лінуйтеся заглянути в посилання, які є під відео, і обов'язково скористатися такою можливістю. Так, у нас сьогодні трохи дощить, і я вже вчора дуже темно було, і вже комарі починалися, не встигла дообрізати лаванду і свої троянди. Ну так, згрубше обрізала, але не все. І сьогодні не знаю, чи вдасться, бо моросить. А коли мокре, воно так дуже погано різати. Як зараз виглядає лаванда? Насправді хворіє далі в деяких місцях. Ну, там, де й було воно, трішки менше, аніж минулого року, але ось це все доведеться вирізати. Вона відновлюється, я її обробляю фунгіцидами, і вона відновлюється, але ну, виглядає це не дуже, тому що мала я таку гарну суцільну собі клумбу, а тут вона повипадала мені місцями. Думаю, все-таки проблема в тому, що це якась хвороба, власне, через загущення, через те, що вона в мене тут посаджена надто густо. Ось тут рідше, і вона себе прекрасно почуває. Тому якось так. Треба за всім доглядати, пильнувати, вчасно обробляти профілактично, бо, як то кажуть, профілактика завжди дешевша і легша, аніж лікування. І з рослинами це я відчуваю дуже-дуже сильно. З проблем <laughs> садових пожаліюся вам ще на свій персик. Йому хана.
<laughs> Скоріш за все, ось так повсихали. Вже такі гарні сформовані були в мене персики. І, скоріш за все, нічого не вдасться з нього <laughs> вберегти. І я його обробляла, і я його плекала, але ось така якась біда на ньому. Словом, персик – це дуже проблемна рослина, хоча я й дуже люблю. І попередні роки в нас були шикарні персики, але з ними награтися треба дуже-дуже багато. Танці з бубнами цілий рік. Не так, що ви там навесні покропили і забули. Постійно, практично як помідори. Практично кожних 2 тижні треба обробляти і таке. <laughs> Ну, це моє садове розчарування. З позитивного зацвіла моя гортензія. Перший раз в цьому місці вона цвіте і зацвіла дуже гарно. Не дарма я її там вкривала, відкривала, берегла від морозів. Таки воно має якийсь результат. Я ось тут два кущі поруч, один ось такий шикарний, однаково доглядаю і обробляю, а один ось такий, його постійно з'їдають слимаки. Я не знаю, і здається, це навіть один і той самий сорт. Чому так? Ах, ті слимаки, тільки дощ пішов. Вони вже тут як тут. Паразити. Ох, дощ падає. Так, а я з чим хотіла похвалитися, показати. Вже вчора не мала як це знімати, бо справді було, <clears throat> по-перше, темно, по-друге, спішила. Ось тут припаркувала такий вінок з лаванди. Цього року не робила букетів, ну, точніше, ті, що зробила, я роздарувала. Захотілося мені чогось іншого і зробила ось такий вінок. Мені він видається просто шикарним. За основу ось це кільце я взяла, в мене був такий обідок для підтримки кущів, я колись купляла металевий. І він десь в мене там валявся, я його випадково знайшла і подумала, що це буде, <laughs> власне, через нього я й придумала, що треба робити вінок. Тому ось так. Не знаю, чи без каркасу воно би трималося купи, тому що лаванда досить важка, і сам вінок цей досить важкий. Але тут він мені дуже пасує, подобається, і я рада, що потратила на це свій час. Тепер буде ось така краса в нас тут. Також цвіте ще ось ця гортензія, ну вона цього року цвіте якось зовсім по-іншому. Їй вже 6 років цій гортензії, і вона вперше зацвіла ось так рясно. Я також її дуже ретельно вкривала, відкривала, аби вона не запарилась і не змерзла, особливо навесні, коли були ці поворотні заморозки. Я дуже її пильнувала, і, ви знаєте, воно <laughs> насправді того варте. Хоча суцвіття не є такими великими, як зазвичай бувало, тут там бувало 3-4 квітки, але таких величезних, а тут вони маленькі, Ну, відносно маленькі. Ось, але їх багато, і весь кущ виглядає просто <laughs> ними всіяний. Мені дуже подобається. Шикарна ця гортензія тут. Єдине, коли була спека, вона повністю так була опустила листя, так голови попускали ці квіти. Я думала, що вона вже геть засохне, я її поливала без кінця, але тільки коли пішов нормальний рясний дощ, вона ось так піднялася і набралася кольору. Ось така краса. Взагалі, після троянд тут, власне, якось так воно в мене в саду є, і що одні квіти відцвітають, починають цвісти інші. І зараз ось сезон гортензій. І, власне, досвідчені садівники так саме і радять формувати свій сад. Якщо ви хочете, аби він був квітучим цілий сезон, то садити там навесні, щоб були там тюльпани, гіацинти, крокуси, якісь квіти, які цвітуть першими. Потім там троянди, лаванда чи інші квіти, які цвітуть в червні, а далі ось гортензія чи ще можна садити якісь осінні. Наприклад, хризантеми мультифлора я планую посадити в своєму саду, ще щось жодного року в мене не доходили до цього руки, але, можливо, цього сезону таки буде. Словом, я люблю квітучі сади, я люблю, коли щось постійно цвіте, і хоча воно й потребує більше догляду, аніж, скажімо, хвойні рослини, але воно і більше мені тішить око і більше приносить задоволення. Що ж, друзі, буду завершувати це відео. Вже встигла ще з'їздити сьогодні на роботу, а також в поліклініку з дитиною зробити прививку. Старшому сину, до речі, в 6 років треба робити ревакцинацію. І повертаємось додому, пообіцяли іграшку. Чоловік пішов купляти <laughs> іграшку з малим в магазин. Я тут сижу в машині, їх чекаю. І їдемо додому. Довгий, важкий, але продуктивний був цей день для мене. Дякую, що провели цей час зі мною. Дякую за ваші коментарі, лайки та підписки. Обов'язково переходьте в опис під відео, там багато корисної інформації для вас. А також бажаю усім миру і добра. Цьом, па-па!